Всім привіт! Я виконала всі закази. Скубіду... Как от? Скубіду-біду. Короче, сьогодні мій перший день. Я чувствую, що я вже втратила кілограма два. Ось так. Відвезла три закази з інструктором, і одне замовлення було шість кілометрів пропілять до шиномонтажа. Ні, спочатку Макдональдс, потім шиномонтаж. Ви знаєте, можна працювати. І, кстати, є можливість працювати в будь-якому віці. Навіть шістдесят п'ять років працюють люди. Так що без проблем. Реєструйтесь по моїй ссылці. Якщо щось інтересує, можу розказати. Чекаю, ось зараз година вільна, бо нема жодних заказів, бо я в такому районі, що тут хіба люди вже не заказують. Бо хі... піляла <laughs> шість кілометрів. Коротше, прикольно, мені подобається. Ярко так. Довезла, і стаканчик з Макдональдса з якимсь напитком, ну, напоєм розлився. Але мужик такий, ладно вже, викинув, да і все. Ну, бо як можна довести в стаканчики якусь воду? Ну, коротше, ось так. Всім привіт! Я після роботи кур'єром. Я уставша просто. Просто капець. Просто вирубає мене. Очі красні на вітру. Коротше, я вимучена. Як я давно не була так вимучена. <clears throat> Потім розкажу, коротше, як я доїхала. А може і зараз розкажу. Реально нема сили навіть розказувати. Треба щось поїсти і спать, бо мене просто рубить. Я сьогодні дуже багато проїхала. На самих заказах не так багато, дванадцять кілометрів, але я ще до того їздила в Воломін, їхала до Зомбек вісім кілометрів, це вже двадцять кілометрів, ну і так десь там туди-сюди. Коротше, десь тридцять кілометрів я проїхала. Тому я така втомлена, коротше, капець. Потім розкажу, що як, бо вже нема сили. Вообще, отак глаза закриваються і просто спать хочеться. Вже ранок. Відчуваю себе відпочившою, але такою, наче хтось трошки проїхав танком по мені.
Наче око вже не таке червоне, але трошки голова стискає. І, коротше, відчуваю таку усталость. Коротше, треба потрошку розганятися. Оце по три години. Але якщо два дні в неділю, то треба п'ять годин. Тому хош не хош, а треба, коротше, працювати. Вчора я зробила один і шість, ну, можна сказати, один і сім заказів за годину. За що того, що одразу почали сипатись закази, а потім я отримала четвертий заказ довгий, їхала кілометраж шість кілометрів, п'ять з лишнім. І потім, коротше, півгодини в мене не було жодних заказів. Ну, то есть, і потім, коротше, прийшов заказ в індійський ресторан. І я, коли було темно, я шукала той ресторан, і це, коротше, була проблема, тому що я його еле знайшла, я вже залазила во всі, ну там, не во всі, в одну кав'ярню, в одну, другу, коротше, зайшла, наче індійський ресторан, все, благовоние, все. Він каже: "Ні, це не ми", <laughs> каже. Думаю, да що ж це таке, коротше, це такі ресторани, заходиш, а воно наче забігаловка. І такий мужик з узкими трохи наче глазами, схожий на того, що я колись жила з ним. Такий щось медленно, медленно собирает. Я прийшла, уже давно должно бути собрано, но він, від, видно, тримав, щоб воно було чуть тепле чи що. Ну, коротше, собрав, добре, що нічого не перевернула, ото тільки з Макдональдса якийсь напиток перевернула. І то, скорее всего, перевернула, когда доставала. Треба внима- уважно доставати. І взяти з собою таку клеенку, щоб можна було фіксувати ці закази, щоб можна було по кругу якось так обкручувати, щоб воно нічого не переверталось. Або, я так думаю, даже маленькі такі коробочки, картоночки поставить и вокруг эту клеенку, щоб можна було, если что, даже сложенную, если что, можно было, короче, обкрутить, и оно никуда не, не делось бы. Ну, старалась быстро, потому что, блин, ё-моё. <laughs> Итак, последний заказ дуже довго доставляла. Ну, що зробиш? Я вночі взагалі мені погано працювати. Нічого не видно, ще треба слідкувати за тим, як ти їдеш.
Короче, як припре в туалет, то що хочеш, то і роби. Шукай кусти. Що я й зробила на кінець, бо я просто вже не могла. Вже темно, але якби темно так. Люди ж то віз- е, завжди ходять. Прийшлося залізти в якісь карчі перед балконами. <laughs> Там такі високенькі. Я вже просто подумала, що я вже не можу. Коротше, я так втомилась. І мені ще пощастило, що я виїхала на трамвайову, трамваєву трасу і там, к- переходячи дорогу, не то, що я йшла на трамвай чи що. Бо я знаю, що вони не дуже хочуть брати оце роверистів, але вечором можуть взяти, тим, тим більш жінку. Ну, коротше, і на другий автобус від, від Вятрачної, ну, пристанок Вятрачна, там теж кінцева зупинка, і я попросилась. Не так, що ти зайшов і все, став, типа, з великом. Заходиш і просиш у водителя, чи мож, можу я стати. Бо неприємно буде, коли він прийде і скаже: "А ну-ка, виходь". <laughs> Я бачила, як хлопця виганяли. Ну, правда, вдень. Вдень то ясно, що ти можеш їхати собі, світло, хорошо. А ще заїхала на магазин перед тим, як йти на, ну, на базу, там, де всі велики, там, працівники. Заїхала в магазин на велосипедний. І кажу: "Можете мені трохи прикрутити руль, він падлюка крутиться туди-сюди. І сідло трошки підняти". Ну, коротше, він підняв, ні копійки не взяв. Каже: "Не надо". А в другому магазині велосипедному, ну, взяв двадцять п'ять злотих, коли я просила підкрутити. То все залежить від продавця. <clears throat> Ну, нормальний велосипед стоїть дві тисячі, дві з половиною. Такий мощний, але що зробиш? За шістсот злотих велик це такий слабенький. Але ще прикол такий, що ти приходиш і нема ліфта, і ти ползеш по ступенькам наверх. А одні такі квартири інтересні. Заходиш і стіни, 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 нема квартир. А там, типа, балкон, на балкон виходиш, і там ряд квартир. Ну, багато. Я би не додумалась. Ну, додумалась би, але довго б думала. А ще вчора була у стоматолога, вона мені поставила три штифта, віддала тисячу двісті.
Наступного разу, першого квітня, вона поставить мені мости, і ціна кожного одного дев'ятсот, то буде десь вісім-дев'ять тисяч. Не знаю. Я надіюсь, що до того часу. Ну, може вона, може вона одразу. Ну, я запитала, чи можна частинами. Скоріш за все, за все, за дві, за три частини я віддавати буду. Ну, кур'єром я пішла не так для заробітку. На початку то думала, що так. Ну, я бачиш, бачу, що це підробіток на даному етапі. А пішла для того, щоб втратити вагу, бо у мене сто кілограм. Це багато. Це дохреніще. Я не стільки їм, щоб це. Ну, побачимо, що ще лікар скаже, гінеколог, що в мене з гормонами. Бо це дуже багато. Я відчуваю, як я їжу, і, блін, як воно важко з такою вагою. Але в тренажерку я не піду, буду лінитись. А тут я їжу, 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 коротше, і воно буде само якось, я маю надію. Але з собою треба брати їжу. Нема часу, блін, думати потім за їжу і їсти десь. Тому з собою треба брати якісь бутербродики, горішки, воду і, коротше, робити перерви. Ну, це ще в мене перший день, де ще я проїхала від дому до Зомбок вчора рано. І зранку вісім кілометрів, оказується, до Зомбок, до П К П. Потім проїхала в Воломін поїздом, а потім уже там по Воломіну, потім знову туди-сюди, коротше. Потім я поїхала вже по Варшаві, бо треба було до офісу доїхати. Теж так ну, прилично. Бо в день всі трамваї забиті, там не залізеш, не залізеш з велосипедом, ніхто не пустить. <clears throat> Ну, коротше, якось так. Вчора прийшла, хоч була втомлена, але заставила себе, зготувала пельмені, поїла чаю гарячого, ноги попарила, тому що сильно так надихалась повітря. <coughs> Відчувалось таке щось. А сьогодні йду на кухню, ну, якось так. Якщо буде боліти голова, буду пити таблетки, ну, бо різка та, ну, різка, воно не різка, але велика така нагрузка на організм, тому може, що хочеш. І голова може побалювати від втоми такої. Але треба щось вже робити, не сидіти же на місці.